Нову стратегію прориву в рибній галузі презентував президент Рибогосподарської асоціації «Аквакультура» Володимир Волков. Програму обговорюватимуть на міжнародній конференції, першій за останні кілька років. Ідею підтримали на урядовому рівні.
Ми е, во главу угла е, ставимо науку. Тобто до нас е, на конференцію з'їжджаються всі корифеї рибної галузі. Ми виводимо це питання на е, національний загал і намагаємося зробити е, рибну галузь пріоритетом національного розвитку.
Загроза для стратегічних планів – корупція та тіньові призначення, кажуть рибалки. Доведені до відчаю, вони вийшли на акції протесту. Масштаби занепаду господарства вражаючі. Раніше українська риба покривала майже чверть ринку колишніх країн ес ер ес ер. Тепер не більше відсотка.
Маючи найвели... найбільшу водну територію в Європі після Росії, і ми не можемо забезпечити другим золотом чи другою нафтою забезпечити нашу країну.
У новій стратегії чіткий план відтворення водних ресурсів. Фінансові розрахунки вже зроблено. Тільки для внутрішніх водоймищ впровадження нових технологій на першому етапі коштуватиме триста мільйонів доларів. Ще настільки ж потягне оновлення флоту.
Гроші підуть тоді, коли це буде видно, що галузь розвивається. Тобто пішов розвиток, є прозорі економічні механізми, зрозумілі правила. Тоді інвестор з дорогою душою приходить і каже, що я готовий дати на три, на п'ять років гроші.
Основні фінансові ресурси можуть прийти з Китаю, каже Володимир Волков. Він підтверджує, Банк розвитку ка ен ер неодноразово заявляв про готовність інвестувати в українську рибну індустрію.